Все нормально? Ну, хочу сказати, що дуже багато багатоповерхівок зруйновано, зруйновані вікна, дахи. Крім цього, входні групи, ви бачите, що зруйновано, евакуйовуємо людей. На жаль, маємо на теперішній час дванадцять поранених людей, які звернулися до швидкої медичної допомоги, оказуємо їм поміч, яку необхідно. Крім цього, хочу сказати, що це цей будинок евакуювали людей. У тому будинку теж є руйнація, і це багатоповерхова застройка, яка є, це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите, жодних військових тут теж розташування нема. Це справжній тероризм, який є. І хочу сказати, що кожного дня, кожної ночі Харків під вибухами.
А у чому була складність евакуації? Ми бачимо руйнування, що завалені входи.
Ви, ви, ви знаєте, так, дійсно, вхідна група завалена, і тому дуже, знаєте, серйозна була евакуація людей, але дякуючи нашим ДСНСникам, вони врятовані, тому зараз будемо розселяти їх, всі необхідні речі, які потрібно, будуть предоставлені.
Про стан поранених щось знаєте чи ще немає інформації?
Середньої важкості.
Всі середньої важкості, важких немає.
Так, так, ні.
Діти?
Я ще не можу сказати.
Поки немає інформації. Щиро дякую.
Дякую.
Чи є пошкоджені Чому так?
Ви знаєте, я хочу сказати, що вчора були каби і вночі, і вдень. Тому казати о тому, що ворог застосовує нову тактику, так, звісно, ви бачили вчорашні прильоти, коли вночі були каби, і зараз уночі каби. Знаєте, це вони хочуть, як я вже казав, зламати нашу волю, але це їм не вдасться. І хочу сказати, що все, що вони роблять, це, знаєте, старіться окупиться. І хочу сказати, що ми витримаємо це навантаження і обов'язково переможемо. І хочу подякувати всім харків'янам, які не виїхали з міста Харкова, які перебувають під обстрілом в місті, працюють, і завдяки їм місто живе.